Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки.
Та, зараз впаду в цю купу.
Ну,
Добрий день.
ну падай.
Все.
Захапляю.
Все, так і буду лежати.
<laughs> Немає Ілюшки нашого, він би поскакав би по тому листі. Ну нічого, думаю, на другий рік він приїде до баби в гості. Війна кінчиться, він приїде. Згортаємо листя горіхове для винограду. Зараз ми його заберемо на город, поносимо. Ось. А тоді, а тоді, як вже треба буде вкривати виноград, та руками то треба сину набирати.
Короче.
Наталю, тримай другого кінця. А тоді, як треба буде виноград вкривати, ми його знімемо і накриємо виноград. О. Горіховим листям саме лучше накривати виноград. Ось, пообтинаємо його, понакриваємо, до зимівлі підготуємо. Так що такі то діла. Ну, ще трошки побуде покамість. Ще морозів нема, ще накривати не будемо.
Я хочу морозиво, таке шоколадне, шоколад.
Серйозно, захотілося тобі щось такого?
Подарок тобі.
Я каші не хочу і по воду не піду. І морозива не хочу, і по нього не піду. Там патик в тебе в руках, Іван.
Я ж бачу, ма, ну зараз.
О. І оце такі діла. Ну, а зараз будемо ще згортати листя козам. Ну, то тоді ще покажу вам, як ми листя козам згортаємо. А зараз покамість пауза. Ми будемо нести листя.
Давай, давай.
Ну, включай! О, знімаєш? О, все, дивіться, яка красота. О, хо-хо, до мене, дід. Будемо листям бавитися, дивіться, як гарно. Золота осінь, красота.
А я грибочки позбираю.
А?
А я лучше грибочки позбираю.
А Іван свої грибочки збирає, будеш ти їх чистив.
Чо, я віддам ті козам.
А, вже вирвав. Мурза обожаю з
Вони не требують.
Ти тільки позбирати, да?
чернишом.
Да, я
Да.
О.
позбираю, кози з'їдять.
У нас теж є грибочки, дивіться, я, я теж маю.
Чого?
Ну, тільки він знайшов.
Так удобно.
О, дивіться, яка красота. На.
Мама.
О, зараз така грибочка, дивіться, який гарний. Дивіться, який красавчик. Ха-ха.
Почекай, почекай. Зараз, о.
Ой, тако. Ой, який красавчик у нас є. На, грибок. Вибив мого грибочка.
Гриба!
Грибочка вибив. Ладненько. Ми будемо згортати далі листя. Я його порозкидала, ми знову позгортаємо зараз в радно. Ось Іван занесе. І ми підемо ще, о, туди далеко, там ще є теж листя. Багацько його треба назгортати.
І грибочки. Там мають бути грибочки.
Там воно до, коло пеньочка, вон коло корінця, бач, грибочок який файний росте.
О, да.
О.
Ними скоро зажретесь грошом.
Дивіться, як гарно. Яка красота. Сонечко світить, хмарки нема ніде.
Полузапали.
Дав би Бог тільки ще миру, спокою, скорішої нам перемоги. Як же ж то гарно.
Давай, я тобі допоможу.
Прекрасна пора року осінь. Кожна пора гарна по-своєму.
Фу, Наталя!
<laughs> Все прекрасно, тільки аби миру дав Бог.
О, дивись. Дивися, отуда, доверху.
Ну то все, все посуду так. Вон там вище є, вони малесенькі.
Знаєш, воно тут рости починає тільки.
Нічого. Їх з'їдять, не переживай.
Ось такі діла.
Вот тут ще менше є.
Так що дай Бог всім миру.
Тобі ножика?
А ми будемо згортати листя далі.
Глянь.
Ну, ще зараз моє там подивимося вище,
Вау!
Тут їх вообще.
назгортаємо, там ще краще має бути листя.
Все, збирай.
Ну і як? Гарно вам, ні? А мені аж душа радується, як тако файно, сонечко. Ну, як нагадається про те, що нема миру, нема спокою, трохи не по собі робиться. Як хлялась, як тяжко, але сонечко світить, душа радіє. Красота.
Ось так. Люди десь косять, щось роблять. Ну, ми нині одихаємо вже. Зараз листя згорнемо козам. А там далі буде видно. Ще ото раз зараз занесе. Я вже навіть не знаю, скільки Іван раз заніс. Зараз ще той раз занесе. Ось прийде і нас згортаємо з Наталією ще на радно, то вечір козам дати. Ось такі то справоньки. О. О. Комбайни соняшник молотять або сою. Бо у нас тут і соя, і соняшник, я не знаю. Чути, що гуде комбайн. Ось такі то діла. Так що всім до зустрічі, всім всього самого найлучшого, мирного неба і міцного здоров'я. Дай Бог нам скорішого миру, скорішої перемоги, сили нашим захисникам і захисницям. Хай їх Бог береже і посилає їм сили, щоб скоріше був мир. Всім всього найлучшого. До зустрічі. Па-па-па-па.